На рівні почуттів, на рівні емоцій вам вже набридла ситуація, яка склалася у вас, чи то якісь негаразди в стосунках, чи у вашій якійсь справі. Ви дуже добре відчуваєте, і це не приховати, що є дискомфорт, є дефіцит, вам щось вже не так. І чого не вистачає, ви або зараз знаєте, можете собі не зізнаватися, або вам це треба дізнатися. Ця карта підказує вам, що на вас очікує певний пошук, певний шлях. І для вас зараз дуже важливо зробити той перший крок на цьому шляху, і це залишити позаду все те, що ви там собі набудували. Як би це не було важко, як би це не було десь прикро і сумно, але треба бути з собою відвертим. Вам вже цього замало, або воно для вас не актуальне, тому шукайте, шукайте, чого саме вам не вистачає. Порада для вас подивитися на вашу ситуацію як на деяку можливість, як на подарунок від долі. Туз пентаклів завжди вказує на те, що нам треба помітити, що саме простір хотів нам дати, подарувати у вигляді матерії. Це можуть бути якісь фінансові надбання, там, подарунки і так далі. Це може бути якась класна можливість по знайомству або перспектива, що відкривається, і ваше завдання – це помітити, відмітити для себе, подякувати і подивитися, що я з цього можу зробити. Що я можу із цієї ситуації взрощувати для подальшого результату. Бо це бажано не просто взяти те, що мені подарували, так, а як я це можу використати потім, як я можу це збільшити для себе. Тому придивіться, будь ласка. Можливо, ви не помічаєте цієї вдачі, яка звалилася. Ваша ситуація потребує революційних дій. Буквально вежа, вона є такою вогняною енергією руйнації, і це теж є потребою в нашому житті. Так само, як і будова, так само, як і створення, тому що це два процеси, які доповнюють один одного. І вам зараз потрібно подивитися, що в вашому житті стоїть на хиткому, дуже хиткому фундаменті і основі. Щось побудовано або на неправді, або на ілюзіях, або на чомусь такому, що зараз не є актуальним. І вам треба сміливо піти і повністю це переробити, вийти з цих ілюзій, сказати ні, сказати, що ви більше не потребуєте цього, і сміливо це зруйнувати. Так, слово руйнація нам не подобається, але насправді воно іноді нам дуже потрібно, тому що на тому просторі, який звільниться, ви зможете вже побудувати потім щось новеньке, що буде синхронізовано з вашим актуальним внутрішнім станом. Для вашого питання рекомендацією є буквально фраза «вийти зі страхів, з ілюзій і чогось такого, що нам здається, а точніше розібратися, що вам здається, а що є насправді у вашому житті. Місяць завжди про наші психологічні, про наші підсвідомі програми, які виходять на певні тригери, спрацьовують, і нам стає дуже страшно виходити зі звичного, виходити з того, що здається нам безпечним, І шлях розвитку здається нам тоді дуже якимось таким небезпечним, і нам туди не треба. Але місяць підказує, що розберіться, будь ласка, що саме на шляху вас лякає. І також продивіться, там точно буде те, що вам допомагає і підтримує для балансу, так? Але це точно вказівник на те, що ви не хочете втрачати своє звичне становище, свою рутину. І тут питання тільки до вас і вашого